Мій патрон Микола Вериха розповів про історію свого прадіда, якого радянська влада розкуркулила, тобто обікрала, забрала важко зароблене господарство і уярмила в колгоспі, де на людей чекала рабська праця і відсутність паспорта аж до 1974 року. Але комусь випала ще важча доля, наприклад, заслання на Сибір або розстріл.
Почали ходити, розбирати стодоли, хто мав такі ліпші, звозити отам на горб, де колгосп був. Корови, хто мав дві, брав, коні забирали всі. Мого тата була пара коней, і все, і реманент, віз, і плуг, борони, все, тут все забрали. Ну і потім зганяли вже до роботи. Та мусив вже йти, а де ще мав діти?
Влада СРСР, яка прийшла на гаслах «землю селянам», просто обікрала їх і вилучила будь-яку їхню власність, зробивши її спільною. Така ж доля застала і мого прадіда, якого радянська система зробила куркулем. Про нього я розповім далі. Пограбовані селяни лайливо називались куркулями. Ну, так вже історично склалося, що там, де стирчать вуха Російської імперії, там працьовитий селянин – це вредитель і куркуль, неволя – це свобода, а війна – це спецоперація.
Кто чеченцев выселил отсюда?
Сталин.
И вы ему благодарны?
И благодарен за то, что он мужчина.
Чому ця тема важлива саме сьогодні? Бо наслідки цієї злочинної економічної політики ми розгрібаємо дотепер у своїх головах. Тільки вже у незалежній Україні. Але спочатку трохи фактів. В 20-х роках радянська влада заохочувала селян розвивати власні господарства. Втім, це тривало недовго. В січні 30-го року комуністи розвернулися на 180. Політбюро ЦК ВКПБ ухвалив постанову про заходи щодо ліквідації куркульських господарств. Цей документ запустив на повну процес репресій проти селян, який більшовики назвали розкуркуленням. Слово «куркуль» стало ненормативним, а до пантеону радянських героїв долучилися персонажі типу Павліка Морозова, який за легендою виступив проти куркульства в особі свого батька і здав його комуністам.
Пионерские дружины Краснопресненского района Москвы пришли на открытие памятника юному герою Павлику Морозову. Будем же такими смелыми и честными, каким был Павлик Морозов.
Плани Сталіна про знищення приватної власності та переведення всіх ресурсів, засобів виробництва і матеріальних цінностей під прямий контроль держави, очевидно, зустріли спротив українського селянства, яке не могло зрозуміти, про яку таку свободу і справедливість говорять комуністи, якщо людей фактично примушують віддавати землю, худобу, вирощене зерно власноруч в так звану колективну власність. Комуністичні пропагандисти і агітатори не змогли заманити українців з критичним мисленням до колгоспів, тому вдалися до звичних рускому міру методів силових. В січні 30-го року в газеті «Красна звізда» виходить стаття до питання про політику ліквідації куркульства як класу, у якій Сталін, по суті, дає дозвіл на застосування найжорстокіших методів подолання спротиву селян-власників. Постанова Політбюро ВКПБ наказувала безоплатно забрати землю і майно у селян, які не захотіли вступити у колгоспи, 60 тисяч куркулів заслати до концтаборів, 150 тисяч осіб депортувати. До речі, майно репресованих підлягало конфіскації, і виселятися із домівок мали всі члени родини репресованих. Ось фото 30-го року. Виселення родини розкуркуленого селянина на Донеччині. Зразу видно, як їхнє розкішне життя шкодить суспільному благу. Але насправді від цих кадрів і свідчень розривається серце. Наприклад, вирок 10 років концтаборів для українця Іванова Карпа, учасника селянських повстань, який виступав проти хлібозаготівельних планів, або мерзенний звіт в місцевій пресі про розкрадника колгоспного хліба Тарасенка, якого засудили на 10 років концтаборів в далеких місцевостях Радянського Союзу. Що таке розкрадник колгоспного хліба у перекладі з мови законодавства СРСР? Це коли ти сам обробляв своє поле і збирав пшеницю, яку сам виростив, але держава вважає, що це належить їй, а не тобі. Не згоден? На тобі 10 рочків концтаборів. Дослідники Національного музею Голодомору геноциду кажуть, що боротьба з куркулями мала характер справжньої воєнної операції. Активними виконавцями таємної постанови Політбюро ЦК ВКПБ 30-го року стали компартійні комітети всіх рівнів, сільські партійні осередки, робітничий сільський актив. А тепер вдумайтеся в цю цифру. Від кінця 20-х і до початку 50-х років з України виселено 2 мільйони 880 тисяч розкуркулених селян і членів їхніх сімей. За кожною окремий всесвіт, плани, кохані люди і єдине зруйноване життя. Це не враховуючи голодомор-геноцид українців 32-33 років. Восени 39-го, коли радянська влада окупувала захід України, розкуркулення прийшло і в мою родину. Це мій прадідусь Семен Ольховий. Він народився в селі Кадлубиська на Львівщині. В бідній сім'ї, де було троє дітей. Маленьке село на рівнині мало достатньо багате культурне життя. Тут на 200 хат було 4 оркестри. І в такому симфонічно-духовому оркестрі грав мій прадід. Дідусь, як кажуть, був перший хлопець на селі, дуже справний до роботи, Непитущий. До Другої світової війни, коли Галичина була в складі Польщі, він проходив військову службу в Кракові у військовому оркестрі і мав честь бути сурмачем на вежі королівського замку на Вавелі. І от після служби він повертається в рідне село, знаходить наречену, мою прабабусю Марію Кісь, яка у спадок отримує трохи землі. Вони одружуються і разом починають цю землю обробляти. Дідо Семко посадив сам сад, спроєктував і збудував стайню, хлів, стодолу, завів коней, корів, овець, а на господарстві були гуси, качки. В основному він заробляв тим, що торгував свинями і заготовував м'ясо. Також він грав в оркестрі на весіллях, і це був такий додатковий заробіток. І, як розповідала моя мама, слава про нього була на цілий Бродівський район. Але 39-го року сюди приходить радянська влада, Галичина з розвиненою приватною власністю, кооперативним рухом не розуміє цих нових порядків. Тим більше всі добре знали про розкуркулення і голодомор, який провела радянська влада на території великої України. Прадід категорично не хотів йти до колгоспу. Спочатку, коли совєти ходили по хатах і нагло вербували туди, дідусь просто ховався. Але невдовзі дідо Семко попав в списки на висилку до Сибіру як куркуль. В нього забирають худобу, коней, корів, все. Його везуть в товарному вагоні в один з радянських концтаборів. На жаль, ми не знаємо, який саме досі. Я лише чула про умови. Це було поле під відкритим небом, обгороджене колючим дротом, де він їв траву, коріння. І коли він повернувся додому, бабуся розповідала, що зайшов не тато, а кістяк. Крім нього, в село повернулося ще декілька людей. І один з чоловіків одразу кинувся їсти і помер від завороту кишок. Після звільнення з концтабору прадід не міг не піти до колгоспу на роботу. І як це не гірко, його вміння господарювати було затребуваним в селі, по якому пройшовся каток репресій, і він став, зрештою, завгоспом колгоспу. Але ніколи взагалі не наближався до компартії. Бабусі заборонив вступати в комсомол, і через це вона не вступила в результаті в університет. Але це вже зовсім інша історія. Отож, якщо у вашій родині є подібна історія розкуркулення, а людською мовою це пограбування злочинною системою ваших предків, які важко працювали на своїй землі, розкажіть про неї в коментарях під цим відео. Якщо ви дотепер не знали про це, поцікавтеся в своїх батьків, дідусів і бабців, чи знають вони такі історії, або, можливо, вони самі пережили Такі сторінки, і ви навіть про це не знаєте. На жаль, це не пройшло безслідно, адже саме так в нашому суспільстві повністю знищувалася повага до чужої власності і праці. Саме так в попередніх поколіннях українців витравлювалася здатність бути відповідальними за своє життя та розпоряджатися тим, що збудував і виготовив сам. Так культивувалася халява на роботі, за яку ти не відповідаєш. Бо це ж не твоє, а державне. Платять і так мало, то для чого старатися? Оця наша любов до халяви, піратського контенту, порушення авторських прав і так далі. Це також радянські травми, які проявляються в деталях і які породжені злиднями і державним патерналізмом. Але це такі мої суб'єктивні думки, ви можете з ними не погоджуватися, діліться своїми думками. Ну і наостанок я хочу звернутися до тих, в кого залишились сентименти до Радянського Союзу. Українське законодавство не забороняє створення колгоспів. Створюйте і доводьте, що така форма економічної діяльності є конкурентною. На відміну від СРСР та Росії, ви живете в вільній країні і можете робити те, у що вірите. Дякую, що дивилися цей випуск. Підтримуємо ЗСУ і до зустрічі наступного тижня.